Всім миру і добра. Обіцяне відео. Ще один котел, який я розпалюю, Корді на шістнадцять кіловат. Чотири сезони він якось тут служить. Правда, не знаю, тут все так тяжко зроблено. Стан його ось такий всередині. Маленький турбулізатор вставлений. Ось так він виглядає. Ну і такий стан. Топочка тут маленька в ньому. Ось така. Значить, дрова приблизно ось поліно сантиметрів двадцять вісім, оце сорок. Ну то ці під верх кладуться, ті на низ. Значить, термометр за чотири роки не працює. Подача. Подача ось так. Іде, йде, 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 йде. Тут ніби група безпеки, яка не працює. Тут вчора три атмосфери було. Далі труба пішла сюди, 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 сюди. Тут перемичка. Ось так. Далі такий клапанок стоїть. Це ніби мале коло звідси після цього клапана без насоса. Все пішло на низ, зигзаг і в котел. Далі ця труба пішла, пішла далі. В бочку. Бочка літрів чотириста. І дивіться, де зразу врізаний розширений бак. Смішний дуже. Я думаю, що він не працює, бо тиск постійно росте. І маленький. Потім з цієї бочки ця труба всередині через всю бочку іде, йде, йде, йде. Ну, всередині в бочці. І десь під, ну, десь в цьому місці виходить, бо забирається з бочки ось зверху такий, як міні-колектор є. Значить, це є тепла підлога. Це є тепла підлога. Насос качає, бере з бочки знову ж таки от таким чином. Якось. Оця вітка на теплу підлогу, де постійно йде температура вісімдесят-дев'яносто градусів, а вже на зворотці, отам ер те еловська зверху головка стоїть, обмежує сорок градусів. Зайшло дев'яносто чи вісімдесят, охололо, сорок вийшло, пішло в бочку. Ну, якось так виглядає. Дуже постійно тиск росте, підкачуєш кожного дня, воно тут все поміж цими кранами викапує. Тут вчора так само капало, тут капає, тут капає кругом. Ну, якось Якось так. Більш детально навіть не знаю, на що звернути увагу, бо тут все так дуже тяжко і дуже довго воно гріється. Треба зараз розпалю, через годину тільки тепло появиться у будинку. В будинку там є тепла підлога десять квадратів і один, два, три, чотири батареї, в які теж температура не регулюється. От все, що нагріє в цю бочку, там вісімдесят-дев'яносто, навіть термометрів ніде немає, то воно йде на батареї. В такому плані. Ось ще раз покажу. Р Т там зверху, зараз вилізу. Ось. Отак воно виглядає, типу зворотка зливається назад в бочку сюди. Ну, це є комин, ревізія, бо в свій час запакувався повністю, це закис комин, розрізали і вичищав я тут. Оскільки раніше дрова були сирі перші два роки, і воно все там закисало. Зараз я привожу сухі дрова від свого об'єкту. Ну і стараюся палити дверка на максимум. Одну топку закинув. Воно нагрілось, але зимою треба два рази палити. Тому що ніч, то, то бочка не про що. Гараж великий, це є десь дванадцять квадратів, ой боже, шість на десять, десь шістдесят квадратів тут в гаражі є. Двері теж такі на вулицю зразу. Ну, не утеплені, нічого, зварені. Ну і такий стан за чотири роки. Мене просто дивує оце все без насосу. Я розумію, що ніби може працювати саме по малому колу. Але дуже довго він розганяється і безпеки як такої тут немає. Бочку можна було б і більшу зробити. Це вже друга бочка, одна вже лопнула. Спочатку була така з-під масла і її постійно розпирала. Треба було два рази на рік зварювати по швах. Потім цю замовили, закатали. Такий під конус зробили, проварили, там поприрізали, видно, шви. Ну і так ніби два роки працює. Якщо на щось не звернув уваги, то пишіть, покажу більш детально, оскільки я тут кожен день і його розпалюю. Цей термометр десь вже два роки не працює. Постійно коптить, тут це ущільнення не про що. Ну, такий стан. На дворі сендвіч, це за стіною. Все, всім дякую. Пишіть коментарі.